Зміни є і вони суттєві та необхідні, а розпочали із затвердження, виготовлення та встановлення дорожніх знаків.
Відповідно до рішення Ставищенської селищної ради було введено близько сто сорок п'ять знаків законно. В зв'язку з тим, що попередні вже як, як такі, що були, втратили якість, загалом заплановано у нас більше як двісті п'ятдесят знаків встановити. В цьому році заплановано сто сорок п'ять, з них вже близько п'ятдесяти встановлено. В тому числі було і передбачено встановити знаки на кругу за погодженням поліції національної про те, що в зв'язку з тим, що головна дорога, вона повинна бути центральною. І водії, які керуються відповідно ж правилам дорожнього руху, вони повинні знати про те, що треба трохи поглядати на дорожні знаки.
Відтепер на перехресті з круговим рухом водії транспортних засобів їхатимуть за новими правилами, якими ми і запитаємо поліцейських. Інспектор з дорожнього нагляду Ставищенського відділення поліції Роман Трохимець зазначив, що зміна схеми руху дозволить знизити аварійність.
Відповідно рішення селищної ради було встановлено на даний час близько п'ятдесяти дорожніх знаків нових. Деякі були змінені, деякі доукомплектовані. Е, Хочеться наголосити, для зменшення аварійності та попередження дорожньо-транспортних пригод е, по вулиці Сергія Цимбала, що є центральною вулицею селища Ставище, було врегульовано, значить, дорожніми знаками круговий рух на перехресті Цимбала і Червоноармійської. Для того, щоб водіям наголосити по проїзду перехрестя, будь ласка, звертайте увагу на дорожні знаки. Було встановлено дорожній знак «Головна дорога» і напрямок головної дороги. Тобто, хто керує по головній дорозі Сергія Цимбала вулиці, у нього є перевага в русі перед тими автомобілями, які рухаються із села Розкішна по вулиці Парковій. Тобто з вулиці Паркової при виїзді на головну дорогу Сергія Цимбала встановили відповідно дорожній знак «Дати дорогу два один». А також встановили пано і е, рух вантажних автомобілів обов'язково направо. Хочеться звернутися до водіїв, звертайте увагу на дорожні знаки, на технічні засоби регулювання дорожнього руху, дорожню розмітку, яка була поновлена, пішохідні переходи, пропускайте е, людей, слідкуйте за безпекою дорожнього руху.
Представник поліції наголосив, що, виїжджаючи на перехрестя з круговим рухом, необхідно керуватися дорожніми знаками і дорожньою розміткою. Доки ми спостерігали за рухом транспорту, вдалося побачити різні картини руху. Одні їхали, як мовиться, вже за звичними правилами, інші все ж таки звернули увагу на зміну дорожніх знаків. З останніми і вдалося поспілкуватися.
Їду з Розкішної, да? Перед е, поставлені знаки, уступаю дорогу тим, хто їде по правилах. Так що все в порядку. Слава Богу, що так роблять.
Ну, бачив знак "Уступіть дорогу".
З якої сторони ви їхали?
Е, Я їхав е, зі сторони Розкішної.
Серед встановлених знаків є й такі, що забороняють рух вантажівок. Саме про це неодноразово йшлося на сесіях селищної ради. Інспектори з дорожнього нагляду закликають всіх учасників дорожнього руху, і водіїв, і пішоходів, бути уважними, не ігнорувати правила, а берегти життя і здоров'я своє та інших.